За даними різних соціологічних організацій, від 6 до 10% американців не вірять, що 40 років тому НАСА здійснило успішну висадку на місяці Аполло-11. Прихильники так званої теорії змови твердять, що висадка була сфабрикована урядом США. Деякі науковці присвятили своє життя пошуку доказів, які б підтвердили їх побоювання. Вони вказують на численні невідповідності, які видно на відеокадрах. Наприклад, те, що американський прапор розвівається, хоча на місяці немає атмосфери, чи, наприклад, те, що на деяких кадрах світло і тінь від астронавтів та корабля не відповідають розміщенню сонця у той момент. Детальніше про деякі аргументи на користь теорії змови далі розповість Руслан Петричка.
Висадка людини на місяці в 69-му році є безумовно однією з найбільш знакових подій ХХ століття. Втім, досі деякі люди, і серед них досить авторитетні науковці, вважають місію Аполло-11 фальшивкою.
Це не теорія, що висадки не було, це абсолютно доведений факт.
This is not a theory that they didn't go. It's an absolute fact that they didn't go.
Документаліст Барт Сібрел доводить, що уряд сфабрикував політ людини на місяць.
The footage that we have shows them faking being halfway to the moon.
Матеріали, які у нас є, доводять, що астронавти брешуть, коли кажуть, що на півдорозі до місяця.
That is, they couldn't go halfway because they're faking being halfway. They all had identical equipment.
Тогочасне обладнання просто не давало можливості кораблю залишити земну орбіту.
My Volkswagen can't go 500 miles an hour.
На думку Сібрела, астронавти сфотографували картонний макет Землі, щоб показати, що вони знаходяться далеко від неї, хоча насправді були на земній орбіті.
You're the one who said you walked on the moon when you didn't.
Намагаючись довести існування теорії змови, у 2002 році Сібрел назвав астронавта місії Аполло-11 База Олдріна брехуном.
Call the kettle black if ever Father misrepresented myself You're a coward and a liar and a
За це отримав від останнього кулаком в обличчя. Сивочолий астронавт довго не шукав аргументів, щоб заперечити образливі звинувачення.
liar and a thief.
Більшість американців не вірять Сібрелу. Серед них колишній астронавт Вільям Андерс, учасник місії Аполло-8.
No, they were pretty real as far as I know.
Все було по-справжньому, наскільки я знаю.
I mean, I only know Apollo 8, and so I don't know whether Neil and Buzz actually pulled it off.
Я, звичайно, можу говорити лише про мою місію Аполло-8, але мені здається, що їм вдалося висадитися на місяці.
It looked to me like
Роджер Лауніс, старший куратор аерокосмічного музею в Вашингтоні, каже, що також колись сумнівався, але зараз в нього є переконливі відповіді на всі аргументи прихильників теорії змови.
Look, here's the bottom line. We did indeed go to the moon.
Ми дійсно були на місяці.
We were locked in a Cold War race with the Soviet Union.
Все відбувалося у розпал холодної війни з Радянським Союзом. І Радянський Союз мав свою власну космічну програму, дуже добре розвинену.
The Soviet Union had its own space program. It was very, very capable. And it was seeking to go to the moon as well and failed.
Вони також планували висадку на місяці, але зазнали невдачі.
If we had been faking this, they had both the technical capability to know that and every reason in the world to expose it.
Якби американці захотіли сфабрикувати висадку, то Радянський Союз мав і технічні можливості, і всі можливі причини, аби викрити брехню.
And they didn't.
Але вони цього не зробили.
They didn't say a word. In fact, they congratulated with us when we accomplished it.
Насправді вони привітали нас, коли нам це вдалося.
Втім, для Сібрела цей аргумент заслабкий.
They are blackmailing the United States of having information that proved that the moon landings were fraudulent.
Вони шантажували США, говорячи, що мають докази, що висадки на місяці не було.
Сібрел чекає, що адміністрація Обами викриє історичну змову і оприлюднить документи про фальсифікацію висадки людини на місяці. Руслан Петричка, Голос Америки.